Вітаю, друзі! Щойно завершилась наймасштабніша презентація Apple 2025 року під назвою Awe Dropping. І в цьому відео я хочу підвести підсумки цієї презентації, розповісти, що мені сподобалось, що не сподобалось, і взагалі подивитись на всі гаджети, що нам представила компанія Apple. Особисто я від цієї події не очікував чогось грандіозного, якихось інновацій, емейзінгів та тому подібного. Але, забігаючи наперед, компанії Apple все ж таки вдалося мене здивувати, випустивши деякі цікаві новинки, про які я, звичайно ж, вам також розповім. Отже, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, але для початку не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Розпочалась подія з презентації AirPods Pro третього покоління. І зміни справді відчутні. За словами самої компанії, шумозаглушення стало вдвічі краще, ніж в AirPods Pro другого покоління та в 4 рази краще, ніж в AirPods Pro першого покоління. Відтепер амбушури в AirPods Pro 3 не силіконові, а з піни. Щось на кшталт амбушур в Sony WF-1000XM5. Apple переробили внутрішню будову навушників для того, щоб ми отримали більше басу та ширше звучання. Крім цього, навушники отримали підтримку перекладу в реальному часі, який також працює в парі з ANC. Окрему увагу Apple зробила на функціях для моніторингу здоров'я. Цього року навушники отримали нові датчики вимірювання серцевого ритму. Також вони пропонують нові функції для тренувань. І Apple Watch для цього більше не знадобиться. Автономність також покращили. Тепер навушники працюють до 8 годин з активним шумозаглушенням та до 10 годин в режимі Health Aid. AirPods Pro 3 отримали пиловологозахист за стандартом IP57, вперше для AirPods. І найприємніше те, що цінник залишився без змін – $249. Далі нам представили годинник Apple Watch Series 11. Годинник оснащений захисним склом Ion X з захистом від подряпин в два рази вище, ніж в попередній моделі. А також він оснащений 5G модемом. Модель зберегла тонкий корпус, але отримала низку ключових оновлень. Головні нововведення – повідомлення про гіпертонію та новий показник якості сну під назвою Sleep Score, які доповнили існуючий набір функцій для моніторингу здоров'я. Автономність новинки заявлена до 24 годин. Apple Watch Series 11 доступні в алюмінієвому корпусі в чотирьох кольорах, один з яких новий Space Gray. І в титановому корпусі доступні три кольори. Стартова ціна від $399. І на мій погляд, це досить мінорне оновлення. А далі нас чекає щось набагато цікавіше. Apple оновила Watch SE до третього покоління, і вони отримали фішки від старших моделей.
Перш за все оновили чіп з S8 до S10, завдяки якому додали жести струсу рукою та подвійного тапа. SE третього покоління отримав Always On Display і функцію виявлення апное уві сні. Крім цього, годинник отримав вбудований динамік, а також підтримку швидкої зарядки вдвічі швидше, ніж раніше. До того ж, всього 15 хвилин заряджання дають до 8 годин автономної роботи. Але в цілому автономність залишилась тією ж. Продаватись будуть в двох кольорах Starlight та Midnight, і корпус виготовлений з алюмінію. Ціна на Apple Watch SE 3 залишилась без змін від $249. Якщо цього вам виявилось замало, то тримайте Apple Watch Ultra 3 – найпросунутіше покоління розумних годинників компанії. Новинка отримала більший екран та менші рамки. Модель отримала підтримку двостороннього супутникового зв'язку для екстрених ситуацій, а також збільшений час автономної роботи до 42 годин. Серед нових можливостей повідомлення про ознаки гіпертонії, розширений аналіз сну з показником Sleep Score та оновлений додаток тренування. Також частота Always On від 1 Гц. І вся ця краса доступна за скромні $799. І нарешті переходимо до нових айфончиків, а то Тім Кук вже заскучав. Спочатку Apple представила iPhone 17, базову модель в новій лінійці. На цей раз смартфон залишився без старшого брата у вигляді плюс версії. Його замінив новенький iPhone Air. Злегка зросла діагональ дисплея з 6,1 до 6,3 дюймів. А головною та найочікуванішою зміною стала підтримка ProMotion. Тепер навіть базова модель має частоту оновлення 120 Гц, а Always On Display підтримує частоту від 1 Гц. При цьому пікова яскравість зросла до фантастичних 3000 ніт. І куди тепер дінуться всі насмішки від Android-юзерів про 60 Гц в 2025 році? Тепер доведеться вигадувати щось нове. Нові айфони отримали захисне скло наступного покоління Ceramic Shield 2, яке стало втричі стійкішим до подряпин і отримало нове покриття антивідблиску. Базовий iPhone 17 отримав чіп Apple A19. Він має 6 ядер та виконаний по 3-нанометровому техпроцесу. Також процесор має 5 ядер GPU. Apple заявляє, що приріст продуктивності відеочастини становить 20% в порівнянні з iPhone 16. Звичайно ж, новий процесор набагато потужніший та енергоефективніший за попередній. І навіть з підтримкою ProMotion 120 Гц смартфона вистачить на цілий день автономної роботи. Ба більше, при відтворюванні відео він дає плюс 8 годин до автономності в порівнянні з iPhone 16. До того ж, ви можете зарядити смартфон до 50% буквально за 20 хвилин. Основних камер в смартфона дві – головна та надширококутна, на 48 мегапікселів кожна. Для основної камери Apple пропонує двократне збільшення кропом матриці, яке заявлено як оптичної якості. А ось надширококутна камера вміє знімати макро. Фронтальна ж камера у всіх нових айфонах отримала досить суттєвий апгрейд. Відтепер фронталки не на 12, а на 18 мегапікселів, до того ж сенсор не прямокутний, а квадратний, що дозволяє знімати в портретній чи альбомній орієнтації, не повертаючи смартфон.
До того ж завезли функцію Central Stage. Це коли ви розмовляєте з кимось по відеозв'язку через фронталку, то ви завжди будете в центрі кадру. А також iPhone зможе самостійно підбирати співвідношення сторін для фото на фронтальну камеру в залежності від кількості людей, яких ви фотографуєте. А ще завдяки квадратному сенсору ми отримуємо просто фантастичну стабілізацію на фронтальну камеру. І нарешті мінімальний об'єм пам'яті відтепер 256 ГБ. Версія на 128 ГБ пішла в минуле. Там їй і місце. Щось прямо аж якось не віриться, що Apple настільки розщедрились та завезли купу нових фішок в iPhone 17 базовий. 100% треба брати. Ще й кольори прикольні завезли, особливо фіолетовий. Але стривайте, давайте подивимось, що ж там далі. Чутки про надтонкий смартфон від компанії Apple почали ходити ще дуже давно. Всі ці чутки підтвердились, і Apple справді вирішили зробити ультратонку модель з товщиною корпусу всього 5,6 мм та титановою рамкою. Тому зустрічайте iPhone 17 Air. Дисплей отримав діагональ на 6,5 дюймів з новітнім захистом Ceramic Shield 2 і підтримкою ProMotion 120 Гц. Задня кришка також отримала захисне скло Ceramic Shield 2. А ось щоб досягти такої мінімальної товщини, довелось переробити повністю модуль камер і залишити лише одну основну камеру. Apple стверджують, що 17 Air – це найміцніший смартфон, який вони коли-небудь випускали. До речі, працює цей смартфон на топовому процесорі Apple A19 Pro. Виконаний він також по 3-нанометровому техпроцесу та має 6 ядер CPU та 5 ядер GPU. Apple заявляє, що це рівень продуктивності MacBookів Pro тільки в iPhone. Ну що ж, це ми обов'язково побачимо в тестах. Смартфон отримав фірмовий мобільний модем C1X і вперше для Apple чіп N1 для Wi-Fi та Bluetooth. Все це має зберігати енергоефективність новинки. Основна камера в iPhone 17 Air одна на 48 мегапікселів. І Apple кажуть, що це прямо топова камера. І звичайно ж цей сенсор працює як телефотокамера 2X за рахунок кропу. Фронталка, як і в базовому iPhone 17, на 18 мегапікселів. І до речі, саме в iPhone 17 Air Apple демонструє режим запису відео одразу з двох камер, з основної та з фронтальної. Тепер така функція з'явиться в фірмовому застосунку камери. В iPhone 17 Air не знайшлось місця для фізичної сім-карти, тому він буде працювати лише з цифровою eSIM. Apple заявила про максимальну оптимізацію компонентів та софту та заявляє про час роботи на повний робочий день. У більш зрозумілих цифрах це 40 годин програвання відео, але тільки за умови, що ви будете використовувати магнітний павербанк MagSafe Battery Pack. Ой, все ж таки щось мені підказує, що справи з автономністю в iPhone 17 Air так собі. Але для любителів легких та тонесеньких гаджетів ця модель виглядає привабливо.
Нарешті переходимо до флагманів iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max. Чутки підтвердились, і корпус у нас тепер не титановий, а виготовлений з алюмінію. Але ви тільки погляньте на цей колір. Так і хочеться сказати: "Shut up and take my money". Це перша значуща зміна зовнішньості з часів iPhone 11 Pro. Подіум для основних камер тепер займає майже всю ширину корпусу. Розташування камер залишилось незмінним, але лідар та спалах переїхали на протилежний бік. Працює смартфон на чіпі Apple A19 Pro, який для флагманів має на одне графічне ядро більше, ніж для iPhone 17 Air. А для того, щоб гарно охолоджувати цей процесор, відтепер є випарювальна камера. До речі, сам корпус тепер цільнометалевий, і на відміну від титану, алюміній набагато краще розсіює тепло. Тому сподіваємось, що ця модель точно не буде перегріватись і не буде вам обпікати руки. Для бездротової зарядки в нижній половині задньої кришки передбачено отвір, закритий склом Ceramic Shield. Спереду встановлено скло Ceramic Shield 2, яке втричі міцніше за попередню версію, плюс воно має антиблікове покриття. До речі, в даних моделях Apple дуже цікаво придумали на рахунок того, як підвищити автономність. Якщо ви купуєте смартфон без підтримки фізичних SIM-карт, тобто лише Embedded SIM, то ємність акумулятора в такому смартфоні буде більшою. Всі три тильні камери тепер мають роздільну здатність 48 мегапікселів. Апгрейд торкнувся телеоб'єктиву, роздільна здатність якого раніше становила 12 мегапікселів. Він підтримує 4х наближення проти 5х в минулому поколінні, але за рахунок роздільної здатності підтримується кроп до 8х наближення, без втрати якості. Тепер ми маємо ось такий набір фокусних відстаней, що, погодьтесь, дуже круто для пристрою, який ви кожен день носите з собою в кишені. Ну і також маємо фронтальну камеру, роздільна здатність якої зросла з 12 до 18 мегапікселів, і отримала вона підтримку режиму Central Stage. Смартфони навчились записувати відео в форматі ProRes RAW, що оцінять перш за все професіонали. Цей формат підтримується програмами Final Cut Camera та Blackmagic Camera. До iPhone 17 Pro та 17 Pro Max пропонується декілька нових аксесуарів, в тому числі кейси з нового матеріалу Tech Woven. А також доступний ремінець Crossbody Strap для носіння смартфона через плече. Мінімальний об'єм пам'яті у всіх моделей стартує з 256 ГБ. А що ж там по цінам, запитаєте ви? Базовий iPhone 17 стартує з цінника $799, iPhone 17 Air $999, а моделі iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max 1099 та 1199 доларів відповідно. І відтепер максимальний об'єм накопичувача iPhone 17 Pro Max 2 ТБ. За традицією, всю презентацію було знято на iPhone 17 Pro.
Ось такі підсумки наймасштабнішої презентації Apple під назвою Awe Dropping 2025 року. Насправді деякі гаджети мені дуже сподобались. Наприклад, AirPods Pro третього покоління – це буде просто бестселер, звичайно, по бездротовим навушникам. Також iPhone 17 цього року дуже сподобався. 120 Гц дисплей, нарешті всі цього чекали. І на мій погляд, зараз це буде найоптимальнішим смартфоном 2025-2026 року. iPhone 17 Air, на мій погляд, виявився таким на любителя, хто любить дуже тоненькі смартфони і хто буде весь час ходити з павербанком додатковим в кишені або в рюкзаку, тому він обов'язково сподобається. Ну а iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max – це, звичайно ж, смартфони для професіоналів. І тим, кому вони треба, обов'язково їх придбають. А що ви думаєте про новинки від компанії Apple? Обов'язково напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і воно вам сподобалось, тож не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати новий цікавий контент. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних відео.